двадцять сім літрів. Що? Ви колись чули про двадцятисемилітровий бензиновий двигун? Взагалі, хоч коли-небудь. Є такий британський аукціонний дім, називається Car and Classic. І в цьому році, дев'ятого березня, вони виставлять на аукціон Rolls-Royce Merlin. Взагалі він тисяча дев'ятсот сімдесят другого року випуску. І в ньому стоїть двадцятисемилітровий бензиновий двигун. Цей Rolls занесений до книги рекордів Гіннеса і має кличку Звір, так як він найпотужніший дорожній автомобіль планети. По-перше, він в кузові Shooting Brake. Ви просто гляньте, мені здається, що ніхто ніколи взагалі не чув про, про таку махіну, але я, чесно, трошки завалила. Двигун ві дванадцять безнадувний і коробка трьохступінчата. Щоб ви розуміли, він видає сімсот п'ятдесят кінських сил. Ну я просто уявляю собі, якщо б я його купила, я би, я б таку суєту у нас на дорогах наводила. Це як, типа, я не знаю, це як Ланос на п'ятсот сил, це як ЗІЛ на тисячу сил. Я не знаю, це просто вообще бомба. Ну, Rolls-Royce Rolls-Royce, він не дуже то і має відношення до цієї марки, того що його побудував британський механік та конструктор Джон Дода. Але коли він встановив емблему Роллса на цю модель, Роллс подали на нього в суд і, звичайно, виграли його. І з тих пір на решітці немає ніяких емблем, просто ініціали його творця. Я не знаю, за скільки його будуть продавати, бо він в ідеальному стані, я так розумію, на повному ходу. Блін, я чесно навіть не можу уявити собі, як це їздить на машині, де двадцятисемилітровий двигун. Мені вже два-три літри, це вже капець, а там двадцять сім. Коротше, пишіть в коментарях, скільки б ви дали б за цю... А... Скільки б ви дали реально на аукціоні за цю анакондочку. Тільки не пишіть, пожалуйста, сплю і бачу п'ять п'ятсот, а напишіть реально, за скільки ви б готові були купити такого монстра. Я навіть не хочу загадувати, мені здається, там такі суми будуть, що... Ну його, ну його в баню про таке думати. <gasps> Забыла виключити.